Не у всіх машинках є така коробочка чорна. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Блок управління центральним замком. Чому не у всіх? Це є 244 кузов з 2002 року по 2006. Чому не у всіх є? Тому що не у всіх стоїть центральний замок. В кого є центральні електрозамки, відповідно ця коробочка є. В кого нема, цього нема. І якимось чином електрик каже, що ця коробочка підв'язана також під блок склопідіймачів, електросклопідіймачів на 244 кузов. Не знаю, чи правда, чи ні, але запит такий є. Ну, кому треба, все є в наявності. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Це з 2002 року по 2006. Запчастинки є в наявності. Переходите в шапку профілю, там є ссылка. По ссылці вибираєте телеграм-канал, вайбер-канал, інші канали. Дивитеся, всі ціни там є.